Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 25 грудня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Вкотре чернівецькі журналісти вийшли на центральну площу міста, щоб засудити дії, які відбуваються в нашій державі. Суттєве підвищення штрафів за керування автомобілями в нетверезому стані принесло перші позитивні результати. На Буковині подружжя пенсіонерів ледь не стало жертвами грабіжників. Пізно вночі до них в оселю вдерлися молодики в масках та з ножами. Вкотре чернівецькі журналісти вийшли на центральну площу міста, щоб засудити дії, які відбуваються в нашій державі, масове побиття людей, студентів та своїх колег. Зокрема, вчорашній зухвалий напад на громадську активістку Євромайдану, журналістку Тетяну Чорновол, яка нещодавно написала матеріал під назвою «Тут живе кат. Маєток міністра МВС Віталія Захарченка». А також до своєї статті додала фотографії ще недобудованого будинку. Ситуація з побиттям викликала шквал обурень не лише зі сторони четвертої влади, журналістів, а й всього суспільства. Буковинські творці слова написали 3 звернення до чиновників та правоохоронців, бо це все є недопустимим, зазначаються. Також впевнені, що таке може статися тепер будь з ким. Про звернення та острах наших колег. Дивіться далі.
Журналісти Чернівців вийшли на вулицю з фотографіями, на яких зображена журналістка Тетяна Чорновол, яка відкрито писала про Захарченка, Медведчука, Клюєва, Льовочкіна та Януковича. Але це не світлини з обличчям гарної жінки, а доказ того, як ставиться до свободи слова влада. Розбите обличчя, дивлячись на яке людину впізнати практично неможливо.
Раніше ми могли говорити про євроінтеграцію, ще про щось. Зараз на кону стоїть доля української держави і кожного з нас з вами. От ми бачимо ці фотографії. Це кожному з нас заплановано, кожному, хто виступає проти злочинців, які правлять Україною.
Журналісти вважають, що міністр внутрішніх справ Захарченко має бути звільнений. Повинна бути створена спеціальна комісія, яка розслідуватиме його діяльність, і те, що не цей міністр має розглядати такі злочини. До речі, вже відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Щоправда, колеги побитої вимагають трактувати все це за статтею замах на вбивство.
Ми, журналісти, які тут зібралися, ми підготували звернення до прокурора, до президента, до наших обласних чиновників, тому що ми, журналісти, ми не почуваємо себе безпечно. Цей рік взагалі страшний. Наша професія зараз під загрозою. І якщо Ми зараз будемо мовчати чи там просто будемо дивитися на ці світлини і говорити: ой, як шкода, це нічого не дасть.
До слова, спочатку побили журналістку П'ятого каналу в травні, потім масове побиття майже півсотні медійників вночі з 30 листопада на 1 грудня. Тепер Тетяна Чорновол, яку неможливо впізнати. Бояться за своє здоров'я та життя усі. Також на акцію на центральну площу прийшла завідувачка кафедри журналістики ЧНУ імені Юрія Федьковича Любов Василик. Під її наглядом сотня майбутніх журналістів. Доля цих молодих людей не може бути зрозумілою, якщо всі мовчатимуть. Якщо відомих медійників відкрито б'ють, то що говорити про студентів, що також обрали собі настільки небезпечну професію, запевняє пані Любов.
Молодь сьогодні є дуже активною, і молодіжну ініціативу сьогодні не можна фактично придушити. Молодь дуже розумна, у них своя думка є. І студенти-журналісти розуміють, звичайно, в яку професію вони йдуть.
Опісля зачитання звернення журналістів присутні їх підписали та вже з підписами мають направити листом до призначених адрес. Нагадаємо, Тетяна Чорновол їхала на власному автомобілі до Києва з боку Борисполя, коли помітила за собою стеження позашляховик темного кольору. Автомобіль притиснув її до узбіччя. Коли вона зупинилася, кілька чоловіків, які її переслідували, розбили заднє скло автомобіля, витягли назовні жінку і стали бити. Після цього скинули її в кювет. З відеореєстратору, що встановлений в автівці Тетяни Чорновол, видно, як автомобіль впродовж довгого часу намагається підрізати автівку журналістки. На ньому також видно номера машини. За останньою інформацією, співробітники міліції вже встановили особи нападників, які обґрунтовано підозрюються в побитті журналістки та громадської діячки Тетяни Чорновол. Одного з них вже затримали. Також заявляють міліціянти, що власник автомобіля, яким скористалися зловмисники, за попередньою інформацією, до нападу на Чорновол не причетний, повідомляє інформаційне агентство «Уніан». Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Суттєве підвищення штрафів за керування автомобілями в нетверезому стані принесло перші позитивні результати. Протягом 10 днів, відколи посилили відповідальність за це, на дорогах поменшало п'яних водіїв. Статистика, яку оприлюднили в обласному управлінні Державтоінспекції, свідчить, якщо раніше щодоби в середньому на Буковині інспектори виявляли 10 таких порушників, то тепер ця цифра скоротилася майже вдвічі. Санкції, які відтепер чекають на п'яних за кермом, вражають, суми тепер великі. Більше того, при повторних випадках порушник взагалі може позбутися транспорту. Про це наш наступний сюжет.
Щодоби в Україні внаслідок ДТП гине від 10 до 20 осіб, а більше сотні травмуються. Серед основних причин такої невтішної статистики працівники Державтоінспекції називають керування транспортними засобами у нетверезому стані.
Велика кількість водіїв по Україні дозволяли собі вживати спиртні напитки, сідати за кермо автомобіля, після чого скоювали дорожньо-транспортні пригоди. На сьогоднішній день Міністерством внутрішніх справ, Верховною Радою України було прийнято законопроект для того, щоб підняти штрафні санкції за керування в стані алкогольного сп'яніння.
Починаючи з 14 грудня 2013 року, штраф за керування автомобілем у нетверезому стані складає 3400 гривень, це мінімальний. Максимальний ж становить 5950 гривень. Крім того, порушника можуть позбавити права керування транспортними засобами на строк до 2 років. Якщо ж протягом року водія знову упіймають на підпитку, автомобіль можуть вилучити. Якщо ж особа, яка двічі протягом року піддавалася адмінстягненням за такі порушення і знову їх вчинить, її позбавлять права керувати транспортними засобами на строк до 10 років.
Чи дасть ефект? Я думаю, що дасть, тому що вже якщо проаналізувати, починаючи з 14 грудня поточного року, набагато менше водіїв почали керувати транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. 14 грудня працівниками Державтоінспекції Буковини виявляли понад 10 таких водіїв, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Якщо взяти, скажімо, за останній тиждень, звичайно, їх вже менше. Таких водіїв працівники ДАІ виявляють.
Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині подружжя пенсіонерів ледь не стало жертвами грабіжників. Пізно вночі до них в оселю вдерлися молодики в масках та з ножами. Із погрозами почали вимагати гроші. Крики переляканої бабусі почув сусід і одразу ж кинувся на допомогу. Перед злочинцями, які вирішили втікати, зачинив двері і кілька хвилин утримував їх у коридорі. При цьому сам ледь не постраждав від ножа, котрим розлючені нападники намагалися завдати удару при спробі втечі. Олександр Хмель продовжить тему.
Подія сталася в ніч з 15 на 16 жовтня цього року у селі Суховерхів Кіцманського району. Від пережитого тієї ночі, розповідає бабуся Домка, не може оговтатися досі. Була пізня година, подружжя міцно спало, розбудив гучний стукіт у вікно.
Це як прийшов, як отако згриманив дуже у вікно. Я туди лише скоренько відомкнула, двері відкрила, а то у жовтому пакеті. І мені до горла каже, давай, бабо, гроші. А я ще подумала, що шутка, та кажу їй, відки, кажу, гроші? Ти давай, бабо, гроші, бо зараз будеш кров'ю істікати. Отако ніж, то до горла, то сюди до черва, то до горла, то це. А я тако лише, отако я очима ходжу.
Метушню в коридорі почув дідусь, чоловік саме спав, з кімнати спросоння пригрозив, що викличе міліцію. Один із грабіжників кинувся до нього, ножа приклав над головою, дідусь повів його до шафи, де у Біблії зберігав свої заощадження. У той час на двір саме вийшов сусід, Роман живе через дорогу, почув крик бабусі. Спочатку і не зрозумів, що там коїться.
Я навіть не подумав, що така ситуація. Я просто Подумав, що банальна сварка між сім'ями, бо тут старенькі живуть, а рядышком живе син. Син нормальний син, працює, не п'є, але всяке може бути.
Чоловік одразу ж кинувся на допомогу, перестрибнув паркан, підбіг до будинку і ледь не зомлів. У коридорі троє в масках з ножами.
Були тако відкриті, отако. Я замітив, один, що стояв, і два були, знаходилися на кухні. Я нападаючого зразу впізнав, сказав, щоб кидали ножі. Вони на мене кинулися, і я двері закрив і підпер. На що вони почали ламатися у двері вже.
В якусь мить нападникам вдалося відчинити двері, і ті одразу ж почали махати перед обличчям Романа ножами. Чоловік пригадує їхню розмову, планували його зарізати і втекти. Тому прихопив тазок, який був під хатою, і щосили ним почав відмахуватися від молодиків у масках. Їх зумів відтіснити назад до коридору і знову зачинити двері. При цьому гукав на підмогу сусідів, поки ті збіглися, злочинці втекли через вікно.
На наступний день же в ході проведення оперативно-розшукових заходів нам було встановлено та затримано трьох мешканців Кіцманського району. На даний час два з яких перебувають у Чернівецькому слідчому ізоляторі та перевіряються на причетність до скоєння даних аналогічних кримінальних правопорушень. А третій, у зв'язку, що він неповнолітній, знаходиться підписка про невиїзд. За наданою інформацією, ми також перевіряємо їх на причетність до скоєння інших злочинів. Наразі є інформація, що вони могли би скоїти ще ряд злочинів, так як вони були затримані в обласному центрі міста Чернівці.
Молодиків міліція знайшла у одному з розважальних закладів міста. Всього ж тієї ночі вони навідалися до трьох помешкань пенсіонерів у селі Суховерхів. Героїчним свій вчинок Роман не вважає. Каже, тоді якось і не думав про ризик та можливий фінал. Чоловік одружений, має дитину. Працює водієм у Чернівецькій пожежно-рятувальній частині. Для своїх колег він тепер справжній герой-рятувальник. Після тієї ночі сусіди, які приходять до дідуся і бабусі, у вікно не стукають, аби не налякати стареньких. До того ж, мешканці будинку тримають біля вікна вила на всякий випадок від непроханих гостей. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мобілізаційна кампанія до столиці триває. Про це повідомив керівник обласної «Свободи» Віталій Мельничук. За словами політика, наразі вкрай важливо продемонструвати народну єдність та нетерпимість до діючого політичного режиму. Свободівець також поділився планами на найближче майбутнє та розповів про перспективу громадянського руху на Буковині.
Продовж місяця від початку протестних подій свободівці максимально долучалися до всіх мітингів та протестів як на обласному, так і всеукраїнському рівні. За словами Мельничука, з кінця листопада чернівецькі активісти організовували поїздки на київський Євромайдан. Постійно в столиці перебуває свободівська сотня. Після подій жорстокого побиття молоді Беркутом з 30 листопада Буковинська свобода виставила намет і на центральній площі Чернівців, а з 6 грудня розпочала збір коштів та відправку людей до Києва.
Революційна ситуація в державі загострюється, криза політична не вичерпана. Люди, на жаль, після подій останніх днів стривожені і не знають, яким чином виходити з ситуації. Дуже важливо не дати їм можливість зачинити себе у квартирі чи в будинку, а дати потребу їм вийти один до одного і спілкуватися, і вирішувати це.
Що стосується протестних акцій на Буковині, то «Свобода» готує місцевій владі новорічний сюрприз. Повністю відкривати карти Мельничук відмовився, однак натякнув, що чекає на владників.
Зокрема, на вулиці, з тиском на чиновницькі кабінети, з тим, щоб влада відчула, що вона не може взяти контроль над громадою і далі продовжувати керувати.
Відреагував свободівець і на звірячі побиття невідомими київської активістки та журналістки Тетяни Чорновіл.
Це тривожний симптом. Це означає те, що влада жодним чином не хоче йти на будь-які компроміси із народом, не хоче переходити на відповідальне ведення переговорів, а хоче знову заганяти ситуацію в глухий кут.
Чернівецька «Свобода» також планує взяти участь в переговорному процесі щодо впровадження на місцевому рівні громадянської ініціативи спротиву «Майдан», створеної на днях в Києві. Олександр Коркоєл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ми продовжуємо нашу серію спецрепортажів з Угорщини. І сьогодні розмова піде про українську діаспору Угорщини. Чим живе українська громада в цій європейській державі? Як зберігають свої традиції, культуру та мову? І як ставляться до подій, які розгортаються в Україні? Сюжет Лариси Сергієвої з Будапешта.
Українська діаспора Угорщини налічує близько 10 тисяч людей. 2300 з них проживають у Будапешті. На території країни діє 13 регіональних українських товариств. Офіційно орган, який об'єднує угорських українців, називається Державне самоврядування українців Угорщини. Існує товариство з 1991 року і вже 20 років його очолює Ярослава Хортяні. Сама вона з Тернопільщини, 35 років тому вийшла заміж за угорця і переїхала в цю країну. З того часу активно пропагує і лобіює інтереси етнічних українців, які проживають на території Угорщини. З 2005 року Ярослава є головою Європейського союзу українців. Державне самоврядування Угорщини – виборний орган.
Тому в нас державний орган, так як все державний можна було би і назвати, це є, як можна сказати, Кабінет міністрів українців Угорщини. Структура дуже проста, це є культурна автономія, яка забезпечує нам закон. Ми балотуємося до місцевих органів самоврядування,
Самоврядування українців Угорщини займається виключно культурними питаннями, оскільки має статус культурної автономії. Політичні, економічні чи комунальні питання не входять до компетенції цього органу.
престарілих, які займаються там, не знаю. Ми маємо право захищати наших українців на рівні місцевих, локальних, обласних і в парламенті. Потім маємо право встановлювати свої свята, державні свята. У нас є два таких свята, які це свято українців Угорщини, офіційні свята, це День української культури в кінці кожного, та в кінці лютого, останній тиждень лютого, це і день, Міжнародний день мови, Дня народження Лесі Українки, і Дні Шевченка. Того, що вони проводяться для нас Шевченко, це символ нас всіх, це то єство, що ми носимо в своїх серцях.
Активно долучилася українська діаспора до встановлення у 2007 році пам'ятника Шевченка в Будапешті. Зараз тут на площі, яке носить ім'я видатного українського поета, стоїть пам'ятник, якому могло би позаздрити будь-яке українське місто. На базі державного самоврядування українців Угорщини створено недільну школу, де дітей вчать зберігати нашу культуру та мову, а відтак зростати щирим українцем.
Оці діти, які ми їх виховали, в них в серцях є, не, в них якраз романтична любов. Яка романтична любов, яка веде їх на якісь такі поступки, що він хоче щось зробити для України. А душа, оця, що вони страшно люблять Україну, обожнюють її. Ми за кожну душу боремося. В першу чергу працювати треба з батьками, щоб батьки усвідомили, що дитина сама в своєму середовищі може вивчити мову, але вона не може стати тим українцем, якщо вона не відчує причетність до тої культури, а особливо причетність до громади, яка ту культуру плекає.
Тут у діаспорі зібрано велику бібліотеку, що налічує понад 5 тисяч видань, багато дитячої літератури. Активно самоврядування українців займається перекладом книжок угорських українською мовою і навпаки, особливо класичної української літератури. До 200-річчя Шевченка планується випуск компакт-диску, де знамениті угорські актори читатимуть українську поезію. Окремий біль угорських українців – вшанування пам'яті жертв Голодомору. В Будапешті є пам'ятник жертвам українського Голодомору. На відміну від нашого, угорський парламент одноголосно ще у 2004 році визнав цю трагедію геноцидом.
А де наш народ загубив 7 мільйонів, і в нас ще політики, я вже не кажу, якась там бабка каже, що не було, бо вона там добре жила, а що політик, державні службовці це заперечують, ну це нонсенс. Це є велика трагедія українського народу.
Українцям був зламаний хребет, національний хребет зламаний. Це, що ви сьогодні маєте, все, корупцію, бандитів. Воно звідти все йде, з тої території, де найбільше людей нищили голодом. От подивіться, де вшановують Голодомор? В тих регіонах, де його менше було.
Пані Ярослава переконує, розворот української влади від підписання угоди з Євросоюзом був для угорської діаспори цілковитим сюрпризом. Вони до останнього вірили, що угоду буде таки підписано і обидві сторони від цього тільки виграли б. А ось події, пов'язані із кривавим розгоном Майдану і провокаціями на Банковій, тут вважають особистою трагедією.
Це є, знаєте, що це було тоді в неділю? Може, ви до цього ще не дивилися, не знаю, хто дивився. Це зіткнення дві цивілізації. Є україномовні хлопці, захищали оцих таких же самих хлопців-міліціонерів. Ці хлопці стояли, тримали руки і казали, що ви робите українську мову. А це все це, що в цьому, що кидалося, вони всі говорили російською мовою, такою і такими матами, що вже я не розумію, яка народилася в Україні. Це було настільки видно, що українці тримають, захищають, потім їх били, доганяли. Вже кого били? Тих, що тримали кордон, бо вони лишилися ззаді, і били журналістів. І вони називають фашизм, нас, українців, патріотів, це фашизм не пройде. А це що тоді? А це що? Ну, одне не вдалося їм. Про країну як державу може в Європі говорити щось інше, і можна негативно, але то, що український народ, вже Європа відокремила від влади, це слава Господи, Бог нам допоміг.
Лариса Сергієва, Андрій Дубінецький з Будапешта для Чернівецького репортера, телеканал «Чернівці».
На Буковині відзначили 35-ту річницю початку вводу військ в Афганістан. Цього дня 1979 року радянська влада розпочала вводити свої війська в Афганістан. Першими переправилися розвідники, а потім мотострілецька дивізія. В Чернівцях біля пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам учасники бойових дій разом з родичами вшановували пам'ять тих, хто загинув під час війни.
Сьогодні в Чернівцях проживають близько 800 учасників бойових дій в Афганістані. В області таких налічується приблизно 2000. Всі вони пам'ятають, як гинули їх товариші, а ті, хто вижив, ризикували життям заради батьківщини.
Можливо, коли ми тільки їхали туди, ми ще того всього не розуміли. Ну, коли ми вже перші дні були там, вже трошечки зовсім по-іншому сприймалося. Але все одно молодість, вона, напевно, бере своє. Ми деколи не задумувались над тими поступками, які ми робимо. Як, розумієте, так як і зараз, так і тоді. Молоді люди, вони трошечки, як би сказати, безшабашні, вони йдуть на ту чи іншу ситуацію, трошечки не задумуючись.
Це поминальні дні. Ми ставимо ставку в основному на пам'ять, на ту пам'ять, щоб все населення, народ України пам'ятав ті трагічні події, які були, де участвували наші співвітчизники у тих афганських подіях. І ми цей рік присвячуємо тому, що цей рік був днями пам'яті.
В 1979 році В'ячеслав Шинкар проходив службу в Німеччині на посаді командира взводу. І коли їх перевели в Термез, вони ще не вірили в те, що буде війна. Проте вже вночі 25 грудня їхні війська ввели в Афганістан.
Я у складі 177-го горнострілкового полку увійшов в Афганістан, який полк дислокувався в Джабалю Сарат Саланг. Крім нашого полку ще зайшли десантна дивізія і дві штурмових бригади. А потім вже 27 числа, коли Бабрак Кармаль виступив по телебаченню і начебто попросив військової допомоги, радянські війська вже офіційно увійшли в Афганістан.
До пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам учасники бойових дій прийшли цілими родинами. Анастасія, донька учасника бойових дій в Афганістані, розповідає, що її тато під час служби був поранений, проте не злякався небезпеки.
Я пишаюсь своїм батьком, тому що він захищав нашу Україну. Він ризикував своїм життям.
Цього дня учасники бойових дій, їхні родичі та просто небайдужі чернівчани поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, а священнослужитель провів молебень за душі тих, хто в ці нелегкі часи поклав життя, відстоюючи інтереси держави. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях стартували так звані губернаторські ялинки. Під час цих заходів голова облдержадміністрації спілкуватиметься з обдарованими дітками краю, а також особисто привітає їх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Губернаторські ялинки – це традиційні щорічні новорічні ранки, які голова Чернівецької облдержадміністрації організовує особисто. Цього року в місті вирішили зорганізувати три таких ялинки. Для обдарованих дітей, для таких, які активно займаються в гуртках та здобули певні перемоги. Третя ж відбудеться для дітей-спортсменів.
Я щиро їх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма новорічними святами, гарного настрою і продовжувати так навчатися і показувати власний приклад відношення до тієї справи, яка в них є. Зараз для них головне завдання – це гарно навчатися, слухати дорослих, ну і вести здоровий спосіб життя.
Цього дня кожній присутній на губернаторській ялинці дитині, а їх було понад 400, подарували солодкі дарунки. А ми вирішили запитати у дітей, яких сюрпризів в новорічну ніч вони чекають від Діда Мороза.
Ну, я вже від Святого Миколая отримала подарунок, а на Новий рік телефон.
Зрозуміла, а ти?
А я б хотіла парик Рапунцель. Ну, ви знаєте, що мені Святий Миколай подарував планшет. А мені дуже подобається принцеса Рапунцель. У неї дуже довге волосся і десь до землі цей парик буде.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні, 25 грудня, християни західного обряду відзначають одне з трьох найбільших релігійних свят – Різдво Христове. В цей день католики вшановують народження Христа Спасителя. Католицьке Різдво є вихідним днем в більш ніж 100 країнах світу. Цього дня Різдво відзначають також і частина православних, протестантів та лютеран. Вперше це свято католики святкували приблизно в IV столітті нашої ери. Питання про точну дату народження Ісуса Христа і досі є невирішеним до кінця і дискутується. Святкування католицького Різдва відбувається не один день. Існує ще п'ятиденне передсвяття і шестиденне післясвяття. Самі ж різдвяні богослужіння здійснюються тричі – опівночі, зі сходом сонця і вдень. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.